До нас приїхали
Військкомату, ТЦК.
з військкомату ТЦК. Задзвонили просто в двері з похоронним листом. Так як я колись бачила в фільмах. Чоловік вбіг в кімнату і каже, почалась війна. Впадає всяка надія, ти розумієш, що це цей момент, точка відліку, як в нікуди. Тобто якийсь стоп, від якого не знаєш, як буде далі. Є період плачу, відчаю, і нікуди від цього не дінешся, і, мабуть, ні одні слова не допомагають. Не допомагають, бо той, хто це не пережив, не знає, що сказати. Не знаю, як би було, якби я стала за нього, коли б він умовно ховався, як багато чоловіків, чи пропонував кудись тікати.
Угу.
Діти дуже гордяться татом.
Вітаю вас, мене звати Віктор Біщук, і ми розпочинаємо в рамках «Медіарайон», розпочинаємо новий проект. Називається «Продовжуй жити» спільно з фундацією Оксани Ганкевич та «Медіарайон». В рамках цього проекту ми розповімо вам історії справжніх, мужніх, сильних жінок, які втратили своїх захисників на російсько-українській війні, про їх шлях пошуку себе і віднайдення нових себе, про силу і любов жити далі. Перша учасниця Інна Іванюк, її чоловік Володимир від початку повномасштабної війни пішов захищати Україну, воював у складі 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Володимир загинув у бою з російськими загарбниками наприкінці серпня 2022 року. Дружина героя Інна Іванюк зараз виховує трьох синів. Інно, дякую, що ви прийшли, що готові поділитися своєю історією. Доброго дня, слава Україні!
Героям слава.
Я би хотів розпочати нашу розмову, власне, з цього дня, 24 лютого 2022 року, початку повномасштабної війни. Як ця війна розпочалася для вас? Чи ви пригадуєте цей ранок чи цей день?
24 лютого розпочався для нас неочікувано. Ми проснулись не зразу, як то в 4 ранку. Згодом подзвонила свекруха до чоловіка, і то десь було 8 ранку. Чоловік вбіг в кімнату і каже, почалась війна. Спочатку такий шок, звичайно. Не, ну, напередодні багато хто було.
Ми говорили, всі обговорили про це, так.
Так, багато хто говорили, що таке можливо, але я не вірила, чоловік не військовий, тобто, можливо, в когось як в сім'ях є військові або колишні Ті, що служать, вони знали приблизно, зараз всі говорять, що вони очікували це, але для нас це було взагалі неочікувано. Перша така думка: страшно, що робити от зараз тут, як діяти далі. Ну так.
Війна застала вас в Львові.
У Львові, так.
Ви говорили про те, що ваш чоловік не військовий, однак він одразу сказав вам, що повідомив, що йде служити.
Ні, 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 ні. Він не зразу сказав, і ми почекали 25 лютого, у мене день народження на другий день. Ми проснулись, найменший син захворів, встав з флюсом. Тобто спочатку що робити, бо дитину треба до лікаря. І мені подзвонила сестра моя вітати з днем народження. І ми обговорювали цей момент, цю війну, як я поділилася, що мені страшно. Типу, я знала, що у Львові, що Львів велике місто, загроза є.
Угу.
Хоча ніхто раніше не знав, як це буде проходити, там будуть обстріли, не обстріли по містах. І вона запропонувала, що якщо тобі страшно, їдьте до нас. Моя сестра живе на Закарпатті. Ми швиденько за 2 години зібралися, і я вирішила, що мені там поки буде краще.
Угу.
Чоловік нас відвіз, і так як він офіцер запасу, він сказав, що йому потрібно їхати назад в частину, відмітитись, поставити відмітку. Він взагалі не попереджав, що він буде йти. Я тільки поїду і повернуся. І проходить день, два, три, і він мені дзвонить до мене і каже, може мене привітати? Я кажу, з чим? Він каже, я в лавах ЗСУ. І тобто він нас поставив перед фактом, не просився, не питав згоди, як деякі жінки розказують, там на сімейній раді всі вирішують, і впускати, не пускати, що робити.
Угу. Як ви відреагували на це повідомлення?
Звичайно, мені було страшно. Як буде далі? Тобто я залишаюсь сама, не в себе вдома зараз.
Угу.
Як буде далі? Знаю, що багато людей намагалися тікати за кордон. А все, якщо чоловіка немає, думаю, як я буду далі?
Інно, у вас троє дітей. Ваш чоловік мав підставу не йти у лави ЗСУ. Чи ви обговорювали це, що він міг залишитися вдома?
Взагалі ні. Ні, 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 ні. Він сказав, що прийняв рішення одразу захищати. І так.
Яким був ваш чоловік? Яким був Володимир?
З огляду на те, що він зробив такий вчинок, це означає, що він був мужнім, хоча я не очікувала, я ніколи не думала, що він зможе піти, нас залишити.
Хоча, не знаю, мені багато задавали питань, тобто, чому твій чоловік пішов на війну, він що, вас не любить, тобто троє дітей, ну,
Як ви відповідали на це запитання?
я не знаю, ну, я багато думала над цим питанням, любить, не любить, а можливо він і більше любить. Тобто справжній чоловік має піти, виконати свій обов'язок як чоловік. І з другої сторони, пізніше я багато роздумовувала над цим, що, мабуть, він таки і любить нас. Тобто, якщо він вирішив іти і стояти за своїх дітей, він сказав, я йду туди для того, щоб мої діти не йшли і щоб вони не прийшли сюди.
Угу. Угу.
І кожен чоловік повинен захищати свою сім'ю в першу чергу, своїх дітей йду захищати.
У вас троє синів, тому це, напевно, особливо важливо.
Синів. Так, для них це важливо. Вони гордяться татом, тобто в мене не було великих проблем дітей з психікою. Вони швидше змирились, ніж ми. Вони це сприймають як героїзм. І вони всі говорять, що ми поступили б так само.
Скільки їм років?
Старшому синові зараз вже 17, середньому 12 і найменшому 9.
Під час війни, коли Володимир пішов служити, чи мали ви можливість спілкуватися? Чи запитували ви його, як йому там?
Звичайно, так. Він спочатку, коли пішов, він був в Яворові декілька днів. Після цих обстрілів в Яворові, звичайно, їх всіх відправили кудись, не знаю.
Угу.
Потім
На початку березня, так.
декілька днів він не телефонував. І потім зателефонував, сказав, я там, звідки все почалось. Тобто він ніколи не вказував локації свої, де він знаходиться. Мене це дратувало, звичайно. Бо я вже зараз, тоді я розуміла, що це, можливо, не можна, і він був командиром відділення, мав певні посадові інструкції, звичайно.
Угу. Угу.
Але згодом я чула, що чоловіки розказують все, і багато з жінками спілкуються. Мене це дратувало, що він так тільки в мене все окей. І попереджав, інколи попереджав, що може тиждень, декілька днів не бути зв'язку.
Угу. Угу.
Але одного разу він на початку квітня пропав аж до 9 травня. Зв'язку взагалі не було, ми не знали, що з ним, де він, живий, не живий. І я дуже боялася дзвінків з чужих номерів телефону. Я дуже боялася, що мені задзвонить, не дай Бог, чужий номер телефону і щось можуть повідомити те, що я дуже боюсь. Отак.
І в кінці серпня 22-го року пролунав дзвінок з іншого номеру.
Ні, він, ні. В травні місяці він задзвонив, сказав, що вони вийшли, ну, все з ним гаразд.
Угу.
І я так розумію, що потім був період, коли вони були трошки на ротації. Тобто тоді вже спілкування було більшим.
24-та бригада, 24-та окрема механізована бригада – це бригада, яка особливо на початку повномасштабної війни перебувала в найбільш гарячих, найгарячіших точках лінії фронту. Вони брали участь в найгарячіших боях від Попасної до інших дуже-дуже-дуже важких і складних точок ділянок українського фронту, насправді.
Так, ну, наскільки я знаю, вони завжди в гарячих точках і залишаються дотепер.
Так.
Так, пізніше, в липні місяці він приїхав у відпустку, не попереджаючи, звичайно, приїхав з квітами. Було гарно, але відпустку не добув, викликали назад швиденько. І в той момент, коли він загинув, пропав зв'язок з ним. Хоча він перед тим мені скинув фотографію, що все добре. Ніколи не попереджав, що він йде в якийсь бій чи заступає на позиції, ніколи. Завжди казав, у мене все окей, у мене все добре, їсти є, все є, все чудово. Тобто
Як ви дізналися про те, що Володимир загинув?
до нас приїхали з
Військкомату, ТЦК.
військкомату ТЦК. Задзвонили просто в двері з похоронним листом. Так як я колись бачила в фільмах, я ніколи не думала, що це може стати реальністю для нас. Неочікувано, це було... До нас приїхали 1 вересня. Чоловік загинув 30 числа, до нас приїхали 1 вересня. А 2 вересня у нас мав бути перший дзвоник в школі, свято. Всі діти мої брали участь у святі, тобто найменший ішов перший клас, мав вірші, старший мав вірші і пісню мав співати.
Угу.
Я собі збирала дітей до школи, глажу вишиванки. І тут в той час в нас була його мама вдома, вона відкрила двері. І я почула просто страшний крик. Я дуже злякалася. Думаю, ну, я не могла навіть, я навіть в той момент я навіть не підозрювала, що це на рахунок чоловіка. Я просто думаю, що ж вона таке побачила, що вона так кричить.
Угу.
Почала мене кликати, я прийшла, побачила військових, я все зрозуміла одразу. Тобто, якщо декілька днів перед тим немає зв'язку і немає дзвінків, і...
Ви зараз про це говорите спокійно. Чи можете ви пригадати свій стан, що ви відчували тоді або кілька днів по тому?
Звичайно, це великий шок. Спочатку, що очікувала? Я не хотіла вірити. Спочатку йде таке неприйняття, що це помилка якась, такого бути не може. Звичайно, всі очікують краще чогось.
Чуда.
Так, або Ну, якби я знала, що він заступив бій, я б очікувала чуда.
Угу.
А я навіть не знала, він не попереджав. Тобто я собі спокійно знаю, декілька разів вже таке було, пропадав зв'язок. Я навіть не відчула нічого. І в мене не було такого стану, знаєте, як дехто розказує, відчуває, або знає, що це кінець, або втрачається такий духовний зв'язок. Я нічого такого не відчула. Звичайно, було страшно, звичайно, ми злякалися, пропадає всяка надія, ти розумієш, що це цей момент, точка відліку, як в нікуди. Тобто якийсь стоп, від якого не знаєш, як буде далі.
І як було далі?
Ви маєте на увазі, ну, далі викликали нам швидку, звичайно.
Так. Хто або хто чи що допоміг вам далі жити, далі рухатися? Це були близькі, це були рідні, це були діти.
Ну, діти, звичайно. Тобто, коли є малі діти, є багато обов'язків, відповідальності, звичайно. Перший клас дитина. Тобто зразу в мене була думка, що робити далі, бо зранку потрібно йти до школи на свято з дітьми. А ти в стані шоку, в стані стресу, звичайно. Ніч була жахлива, на антидепресантах, звичайно. Потім ми обговорили з мамою його і з дітьми, тобто, чи варто, як поступити святом, так, чи йти, не йти, тобто забрати в дітей, старшим дітям ніби якби байдуже, бо це не перший клас, а найменший перший клас, і тобто десь хотілося, щоб тато вів дитину до школи, як всіх інших дітей.
І ти, так.
Але, звичайно, ми пішли, ми нікому нічого не розповідали, і важко було триматися. І на першому дзвонику звучить пісня «Пливе кача». Це така дуже тригерна пісня, звичайно, але є ніби оправдання, чому плачеш, бо я під цю пісню завжди плачу. Але потім вчителька каже, сказала мені, чому ви не признались, чому ви нічого не розказали, ви так протримались, ви така молодець, добре, що ви прийшли, звичайно, бо для дітей був би ще більший, мабуть, стрес і погані спогади, ніби.
Угу. Чи важлива підтримка рідних, близьких, друзів, побратимів? Тому що я спілкувався з людьми, які перебували в подібних становищах, і дехто з них каже, що був такий період, що краще, щоб мене ніхто не чіпав, щоб я побув чи побула сама певний час.
Є такий момент, що коли Зайві або недоречні слова дратують ще більше.
Угу.
Або коли люди, знаєте, такі завчені фрази, просто не знаю, чим допомогти, що все буде добре, тримайся особливо.
Що все буде добре.
Але ніхто ніколи не говорить, за що триматися, що ця фраза означає? Тримайся, за що триматися, для чого триматися. Тобто є певний період, який мусиш пройти, є період плачу, відчаю, і нікуди від цього не дінешся, і, мабуть, ні одні слова не допомагають.
Угу.
Не допомагають, бо той, хто це не пережив, не знає, що сказати. Тільки ті, хто пережили таку саму втрату, як і ми, тобто дівчата в процесі вже потім я познайомилася з багатьма дівчатами, брала участь в різних проєктах. Мені дуже це допомогло, тому що ми разом, ми дуже здружилися.
Угу. Розкажіть, будь ласка, про ось цей вашу спільноту. Я мав можливість бути присутнім. Це справді мужні і сильні жінки, які підтримують один одного. Як вони вас знайшли, чи ви їх знайшли? Як ви познайомилися? І що це дає вам?
У мене все відбулося, я не знаю, мене самі знайшли дуже швидко. Тобто в мене той період такого, я не знаю, як сказати, застою вдома і бути однією з цією проблемою, він не був такий затяжний, як розказують дівчата, що вони рік не хочуть виходити з дому, не хочуть нікого бачити, ненависть, злість, роздратування до всіх.
Угу.
Мені просто подзвонив номер телефону і запропонували поїздку в Польщу, в Закопане. А я дуже мріяла.
Угу.
Я завжди чоловіка просила, що я дуже хочу в Закопане.
Це гірськолижний курорт.
Так, я не знаю, чому Закопане, але саме це, і це так було знаково, і це так мені стало приємно. Тобто ми поїхали в цю поїздку, це була громадська організація якась, я не знаю, як мене знайшли.
Угу.
Тобто пізніше я вже дізналася, що просто беруть ті номери телефонів в військкоматах, самі шукають таких жінок.
Угу. Угу.
Це був тільки початок.
Для вас було, власне, те, що чужі люди подзвонили до вас і запропонували допомогу.
Так.
Це було несподіванкою? Ви прийняли цю допомогу? Чи, можливо, це було неприємно? Як ви, от якби ви описали цей стан?
Було несподіванкою, але для мене це було дуже приємно. І пізніше я вже дізналась, я до того не знала, що є якісь організації, які допомагають взагалі, тому що я не знала жодної дружини до цього, яка втратила чоловіка з моїх близьких, рідних, знайомих, ні в кого не було такого.
Угу. Угу. Угу.
Пізніше, після цієї поїздки, випадково так само я познайомилася з Оксаною Ганкевич. Це була абсолютна випадковість, але, як всі говорять, випадковості не буває. І я дуже вдячна, що я познайомилася з нею, і я брала участь в її проєкті.
Пізніше ми вже почали перезнайомлюватись, була допомога з будинку воїна, ми ходили на...
Угу.
Там були зустрічі такі з психологами і вечори для дружин, де ми мали змогу познайомитись, розказати свою історію.
Чи зверталися ви, чи працювали ви з психологом, чи це допомогло вам?
Я працювала з психологом саме з будинку воїна, пропонували так. Не знаю, не можу я сказати. Я до цього не мала змоги взагалі працювати з психологом і не розумію, можливо, й досі, що це і як воно.
Угу.
Можливо, воно дає свій результат, звичайно, тому що спілкування, нові люди, мені дуже це допомагає. Тобто бути вдома одній мені набагато гірше.
І ну, от, власне, ви говорили про те, що в кожного є свій період оцього суму, чи жалю, чи от кризи, чи прірви. А як ви зрозуміли, що цей період завершується і потрібно рухатися далі? Як це було у вас?
Я не можу сказати, що він завершився. Я не знаю, коли це має статися. Тобто,
Я маю на увазі, коли ви прийняли рішення, що потрібно щось робити.
я кажу, в мене дуже скоро це відбулося, тому що я знаю, що я ж себе знаю і знаю, що для мене, можливо, я й сама шукаю.
Угу.
Тобто я зрозуміла, що мені корисно, мені потрібно спілкування, і я, куди мене запрошують, сюди йду.
Угу.
І сама шукаю таких людей і намагаюся бути в спілкуванні. Мені дуже це допомагає. Тобто, як ви кажете, наша спільнота з дівчатами, це для мене виявилося те, що мені дуже потрібно.
Чи допомагала вам держава? Чи відчули ви, що держава в якихось її інституціях, чи центром ТЦК та СП, чи інші інституції якось допомогли вам, чи цікавилися вами, чи пропонували якісь можливості?
Я не знаю конкретно, чи це від держави, чи не від держави. Ну, тобто є від ТЦК подарунки на Миколая.
Угу.
Я не знаю, як вони співпрацюють, можливо, вони якось оці поїздки якісь від міської ради були поїздки, просто міська рада пропонує, звичайно, різні допомоги, подарунки дітям.
Угу.
А більше допомагають фонди різні і громадські організації.
Як вважаєте, це для вас, як ви відчуваєте цю допомогу? Це потрібно вам? Це що ви відчуваєте, коли вам телефонують, кажуть, що є ось така можливість?
Мені дуже приємно.
Угу.
Я вважаю, що так і має бути і багато, тому що відчуваю якусь єдність, якусь спільноту. З гарнізонного храму теж дзвонять і пропонують, запрошують на всякі для дітей організації.
Угу.
Мені це дуже допомагає, мені приємно, що так є. Гірше було б набагато, коли ти один Я знаю дівчата, які не живуть в великих містах, по районах, по селах, вони там зовсім одні. Якщо ми пересікаємося десь на якихось організаціях чи проєктах, тобто я чую від них, як в них це проходить, то в нас набагато більше є цієї спільноти.
Угу. Власне, я сподіваюся, що і нашу розмову також почують і ті, від кого це залежить, і звернуть увагу на тих людей, які справді знаходяться не в великих обласних центрах, в яких і дійсно є набагато більше можливостей, але, на жаль, герої гинуть і в невеликих селах, невеликих містах. І дуже хотілося б, щоб звернули увагу також і на цих людей, на ці родини, на цих жінок. Пройшло 2 роки з часу загибелі вашого чоловіку. Як у вас змінилося ставлення до нього, до себе самої, до того факту, що він не з вами?
Мені приходиться змиритися з цим, але я точно знаю, що якби мій чоловік не пішов воювати, тобто я схвалюю зараз його вчинок і не знаю, як би було, якби я стала до нього, коли б він умовно ховався, як багато чоловіків, чи пропонував кудись тікати.
Угу.
Діти дуже гордяться татом.
Чи відчуваєте ви дистанцію з іншими? Ви виходите на вулицю і бачите чоловіків, які є поруч з жінками, поруч з дітьми. Чи що ви відчуваєте, коли ви це бачите?
Так, безумовно, воно дає свій слід.
Угу.
Спочатку, можливо, коли була зайнята собою, не дуже я відчувала якийсь вплив цього, але зараз є таке, якби, несправедливість, я не можу змиритися з цим, чому одні йдуть, хоча могли не йти. І не троє дітей, я знаю, що воюють в кого 5 дітей, четверо. Тобто, чому хтось залишає трьох дітей, а хтось не хоче йти свого одного захищати, наприклад, не може з цим змиритися. Є таке розділення. Тобто.
Чого ви чекаєте від суспільства, від спільноти, від українців? Яке має бути ставлення до вас, до жінок, які втратили рідних на війні?
Не можу сказати навіть до жінок, але знаю, що є такі, які не поважають навіть хвилину мовчання.
Угу.
Просто. То я б хотіла, щоб просто Кожен розумів, що він повинен робити, свій обов'язок знати і проявляти принаймні повагу до полеглих героїв. І хотілося, щоб були такі чоловіки, які не воюють, щоб знаходили час просто піти на Марсове поле і покласти невідомому воїну, не тільки своєму, якісь квіти або вшанувати пам'ять, коли відбуваються урочисті заходи на полі почесних поховань.
Угу. І, мабуть, останнє запитання з нашої розмови. Озираючись на цей шлях, важкий шлях, який ви пройшли і яким ви проходите далі, що б ви порадили тим жінкам, до яких учора приходили працівники ТЦК, телефонували, дзвонили в двері і говорили цю страшну звістку?
Складне питання, тому що кожен сприймає ці події з огляду
На свій особистий досвід, напевно, так?
на свій особистий досвід, на якісь релігійні духовні переконання. Мені, я кажу, мені дуже допомогло спілкування з дівчатами і наша дружба зараз. Мені просто пощастило мати таких дівчат, які мають таких дітей, як ми. Ми разом спілкуємося, гуляємо з дітьми, влаштовуємо собі зустрічі різні. Просто, а є дівчата, які не хочуть навіть, ну, просто вони не хочуть виходити дуже довго з дому і відчувають таку злість. Я не знаю, я би порадила просто робити якісь перші кроки, просто переступити, шукати себе або звертатися за допомогою до психолога чи пробувати якісь варіанти просто.
Угу. Дякую вам за те, що знайшли мужність прийти сюди, за те, що поділилися своєю історією, за вашого чоловіка Інна Іванюк, дружина загиблого героя Володимира Іванюка, в проєкті «Продовжуй жити».